Я Фіялкіна Марія, учениця 9 класу Вороньківського ліцею. Представляю дослідницький проект з теми «Засоби творення військових фемінітивів та мотивація позивних у медійних текстах періоду російсько-української війни 2022-2024 років». А 24 лютого 2022 року, оговтавшись від вибухів, тисячі українок вирішили взяти активну участь у бойових діях або долучитися до волонтерської діяльності. За 10 років російсько-української війни у ній взяли участь понад 60 тисяч жінок. Сьогодні захисниці здійснюють великий внесок в історію нашої боротьби проти окупантів. Нині є навіть ветеранський жіночий рух. Усі ці процеси набувають словесних означень у медіа, з'являються нові слова на позначення української військової, розвиваються нові відтінки значень. Водночас у лінгвістичній науці бракує праць, присвячених усебічному вивченню особливостей творення назв жінок, що служать у лавах ЗСУ або причетні до військової сфери в медіатекстах періоду повномасштабного вторгнення. Усе це зумовлює актуальність пропонованого дослідження. У нашому проєкті використано результати наукового пошуку таких учених: Анатолія Нелюби, Марії Брус, Василя Німчука, Юлії Копитко, Оксани Михайлової та Тетяни Спільник. З огляду на праці зазначених науковців можна стверджувати, що в українській лінгвістичній науці здійснено розлогий історичний опис фемінітивотворення, складено потужну лексичну базу фемінітивів, окреслено особливості вживання в сучасному мовленні, але зовсім немає ґрунтовних витлумачень щодо походження специфіки військових фемінітивів, за винятком праць Оксани Михайлової та Тетяни Спільник, тому дослідження цього пласту лексики є важливим і актуальним. У сучасній лінгвістичній науці немає єдиної традиційної вживання терміну фемінітив. Частіше трапляються різні відповідники, однак цей термін відповідає всім основним вимогам, а саме називає осіб жіночого роду, які утворені різними лінгвістичними способами від номінацій осіб чоловічого роду. Часто вживається в лінгвістичній літературі, а також потребує кодифікації. Слід зважати на те, що в українському правописі, який регламентує вживання назв на означення осіб жіночої статі, термін фемінітив не вживають. На цьому слайді ви можете побачити назви інтернет-видань, на основі яких зібрано матеріал. Є такі способи творення фемінітивів у сучасній українській мові. Загальними способами творення фемінітивів української мови є морфологійний. Є такі способи творення фемінітивів у сучасній українській мові: морфологійний, морфолого-синтаксичний, лексико-семантичний, лексико-синтаксичний. Основні моделі творення назв осіб жіночого роду, які є актуальними і для військової діяльності, описані в 32 параграфі 4 пункті українського правопису. На рівні міністерств, зокрема Міністерства економіки, визначено, що записи до кадрової документації можуть бути позначені назвою професії в жіночому роді. І хоча методичних рекомендацій з використання гендерно чутливої мови в системі Міністерства оборони України є суперечність. Працівники Міноборони мають використовувати фемінітиви під час виконання своїх посадових обов'язків, але не щодо військових звань. Однак медійні тексти не обмежені цими рекомендаціями, а тому фіксують значну кількість фемінітивів у військовій справі.
А військовослужбовці під час виконання бойових завдань користуються позивними або псевдо. Термін «позивний» часто використовують у значенні універсального військового псевдоніма, тому в роботі його вжито з цим значенням. Найпереконливішою є класифікація Юлії Копитко, яка виділила чотири групи позивних за мотивацією утворення. Номінація за ознакою «людина в суспільстві», номінація за характерними рисами носія, номінація за ознакою реалій навколишнього світу, відіменні номінації. Саме ця класифікація стала теоретичним підґрунтям цього наукового дослідження. Проаналізувавши матеріал, дібраний з медійних текстів різних ресурсів, 118 назв, ми поділили його на два способи словотворення, які виділяють більшість науковців, та декілька дериваційних підгруп. Найпродуктивнішим є морфологійний спосіб творення, а саме суфіксальний. Найуживанішим є суфікс «к», який продуктивно поєднуваний із різними типами основ, наприклад, командирка, операторка, офіцерка, парашутистка, соперка. Менш уживаним є словотвірний тип іменників на суфікс «иць», який утворюється додаванням суфікса до основ на ник та ець, кулеметниця, аеророзвідниця, штурмовиця. Флексійний спосіб реалізується при творенні на таких назв жінок у контексті війни: військовослужбовиця, хорунжа. Спосіб словоскладання передбачає творення назв військовослужбовець на основі поєднання слов жінка, дівчина з власне військовими фемінітивами, жінок військових, жінка-матрос, жінки-снайперки, дівчина-розвідниця або поєднання двох назв на позначення жіночої статі: механікиня-водійка, скрипалька-гранатометниця, героїня-гранатометниця. Невелику продуктивність установлено для морфолого-синтаксичного способу, зокрема субстантивація, військова уповноважена. У медіа зафіксовано багато фемінітивів, утворених до військових звань, а саме сержантка, генералка, майорка, лейтенантка, на противагу пункту 7 методичних рекомендацій з використання гендерно чутливої мови в системі Міністерства оборони України, в якому такі номінації заборонено. Матеріалом дослідження слугували 55 позивних військовослужбовець, зафіксованих в медіаресурсах періоду російсько-української війни 2022-2024 року, які розподілені на чотири групи позивних за мотивацією утворення, класифікація Юлії Копитко. Опрацьований матеріал свідчить, що найбільше фіксує номінації за характерними рисами носія 47%, трохи менше поширені номінації за ознакою реалій навколишнього світу 31% та номінація за ознакою людина в суспільстві 13%, найменше відіменні номінації 9%. А практичне значення дослідження полягає в тому, що його результати можуть бути використані у працях із гендерної лінгвістики, соціолінгвістики сучасної української мови, лексикології, словотвору, стилістики, культури мови, а також при укладанні відповідних словників. Репрезентований матеріал може бути цінним джерелом для культурологів, істориків, психологів.
Отже, у медіатекстах 2022-2024 років, які розповідають про жінок у контексті війни, жінок, які служать у лавах ЗСУ, беруть участь у військових операціях або причетні до військової сфери, журналісти досить активно вживають різноманітніші фемінітиви утворень. Менш активно, однак теж показово зафіксовано назви військових звань. Слід зауважити при цьому, що ця фемінітивна військова лексика поки що не є кодифікованою, хоча в медіатекстах вживається доволі часто. Позивні українських воячок органічно ввійшли до системи сучасного українського антропонімікому і вносять до неї нові тенденції та відображають стан сучасного соціуму. А дальші дослідження можуть бути спрямовані у сферу аналізу нових позивних, адже боротьба українського народу проти російського загарбника триває, а отже, система жіночих номінацій у війську досі збагачується. Укладено словник та додатки. Дякую за увагу.